Друзі, пивоварня «Крафт Мастер» від компанії AquaGradus – це пивоварня, в якій ви можете варити домашнє якісне пиво. Пивоварня «Крафт Мастер» дозволяє в єдиній ємності варити пиво. Тобто затирання солода, варка пива, охолодження вариться все в єдиній ємності. Для затирання ми використовуємо корзину для солоду та систему циркуляції пивного сусла. Для охолодження ми використовуємо чилер. Для бродіння у нас на сайті є бродільні ємності, що дозволить кожен день варити різні сорта пива. Також ємність пивоварні «Крафт Мастер» – це повноцінний перегонний куб. При встановленні додаткової колони ви можете робити також міцні крафтові напої. На пивоварні «Крафт Мастер» ви можете варити якісне живе пиво, яке буде не гірше по якості, ніж у кафе та ресторанах пивного типу. Друзі, варити пиво з компанією AquaGradus на пивоварні «Крафт Мастер».